Аліса комісар, жар птиця Ірина Жиленко. Сусідка моя чарівниця годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар птицю з очима нами І Як воно трапилось? Хто його зна? Та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонула на волю чудесна жар птиця і враз освітилась казково столиця. Летіло все вище, так гарно, так вільно, як найзолотішим, найкращим мультфільмі. Дорослим дітям ясніша лиця. Як хорошо жити під сонцем жар птиці. І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою. Старезна, безока та ще й кульгава знайшла жар птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава вчинила люту стрекотняву. Вона яскраня, скрайня, яскрава, яскра. таку чужу нескромну птицю три. Годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема. Бо розуміти ж, зима, птиця ж птаха екзотична, південна до снігів незвична. Ну от простудилась трішки, лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на латуни справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим у льгавим і на яскраву радість нам.